Зміни до бюджету ухвалили. В останній місяць року головний кошторис Львова міські депутати вирішили доповнити. За таке рішення вони проголосували на черговому сесійному засіданні. Проте задоволеними залишились не усі, бо забули обранці знайти кошти на сам апарат міської ради. Сесійні перипетії бачила Юлія Манько.
Хоча не одразу, та зміни вони таки підтримали. Міські депутати внесли правки до спеціального фонду головного кошторису Львова. Так, виконавчий комітет знайшов кошти на поточні ремонти доріг. Тож з міського бюджету до районних адміністрацій надійде понад 1 мільйон гривень. Профінансували обранці і 5 департаментів. Щоправда, гроші дадуть лише на заробітну плату та премії.
Було знято фонд заробітної плати з 5 відділів і управлінь. Практично там люди працювали, маючи оклади по 1000-1050 гривень у місяць. Це люди з вищою освітою, це дуже, як ви знаєте, це не заробітна плата на сьогоднішній день. То сьогодні прийнято рішення на 2 місяці все ж дати заробітну плату їм із надбавками, із премією 40%.
А от додаткових коштів для цих 5 відділів не знайшлось. Тож тепер у ратуші нічим платити за телефон, прибирання чи охорону приміщення. Немає грошей навіть на транспорт. У бюджетній комісії пояснюють, фінанси є, а от казначейство їх чомусь не перераховує.
Бюджетні призначення на ці цілі були виділені і вони є. Є проблеми з казначейством, з оплатою, з переводом коштів, а так само з виконанням бюджету, як загального фонду бюджету, так і бюджету розвитку.
А от міські чиновники винними бачать інших, запевняють, це звичайне депутатське свавілля.
На мою думку, це є банальне шкідництво. Тому що колеги-депутати прекрасно знають, що без виділення коштів важко працювати. Як можна сьогодні працювати без телефонного зв'язку? Я вже мовчу, що не виділені кошти на охорону ратуші. Це є державний об'єкт, там прибирання, само собою. Я вже мовчу про кошти на автотранспорт.
Зняти мільйон гривень для фінансування трамвайної лінії на Сихів пропонували представники більшості. Проте таке рішення міські депутати не підтримали. Мовляв, місто так могло б втратити грант 5 мільйонів євро. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.